Єгор Чернєв, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
От така різка заява Марка Рютте. Він там ще казав, що або зараз треба щось робити, або доведеться вчити російську. Чи може він до когось достукатись, чи ні? Чи це сумарно?
Ну, перше, я б ще продовжив РЮТТЕ, що а, стійкого миру не буде без гарантій безпеки для України. І найкращою гарантією все ж таки все одно є п'ята стаття того самого Вашингтонського договору і того самого Альянсу НАТО, який і представляє Марк Рютте. Але чомусь він поки що про це не говорить. А щодо його заяв, ну, ви знаєте, Марк Рютте завжди був таким великим прихильником України і, і на посаді ще прем'єр-міністра Нідерландів багато чого робив. І зараз намагається просувати максимальну допомогу для України. Але ми розуміємо, що не все залежить від менеджера. Багато чого залежить від країн, які є членами НАТО, і в першу чергу це Сполучені Штати. І ми дуже вдячні Марку Рютте за таку позицію. Я сподіваюся, що він достукається, перш за все, до кабінету Трампа, до республіканців, до Сполучених Штатів, які, в принципі, я зараз бачу певну тенденцію того, що вже, знаєте, так привідкривають завісу, що буде запропоновано Україні. І я точно не бачу, що буде Україну злито, як то кажуть, чи, чи там покинуть на призволяще без озброєння. А, тому я думаю, що це також певна, можливо, узгоджена позиція і зі Сполученими Штатами, і такі заяви досить чітко говорять про позицію західного світу.
Але є водночас заява Патрушева, даруй. Він каже, що Росія хоче перемовин по Україні зі США без Європи. Таке станом на зараз. Такий варіант можливий?
Це було станом, я думаю, що на двадцять четверте лютого двадцять другого року. Вони постійно прагнули саме прямих перемовин з Сполученими Штатами, незважаючи на Україну, незважаючи на Європу. І взагалі початок цієї війни, якщо ви пам'ятаєте, він починався з ультиматуму того, що НАТО має відкотитися на кордони дев'яносто сьомого. Це було якраз таки прямим доказом того, що це не про територію України, не про Україну, про, про перерозподіл світу, по-перше, і, по-друге, про місце за тим столом великих країн, як Сполучені Штати, Китай і нібито Російська Федерація, яка хоче напряму говорити з цими двома країнами на рівних. А, звісно, що це його там ціль і, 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 і бажання. Чи буде це а, так? Ну, я, я дуже сподіваюся, що все ж таки м, Трамп не буде розмовляти з ним як на рівних. Я, ми бачили, що а, Трамп вже сказав, що хоче поговорити чи готовий поговорити, тому що цей, ця війна має бути закінчення з обох сторін, тому потрібно говорити з обома сторонами. Але це точно буде не на рівних а, розговор.
Координація того, про що говорять у Вашингтоні, і те, властиво, про що Марк Рютте говорить, тому що просто згадаємо, в якому контексті ті слова були сказані, з яких ми починали. Там йшлося про фінансування понад два відсотки П Д В від кожної країни. Це внески до
В В П.
В В П.
В В П, перепрошую, звичайно, В В П, та по відношенню до НАТО. І фактично про те саме говорить і Дональд Трамп. Ну, принаймні говорив під час передвиборчої кампанії, та, що ми маємо всі згуртуватися.
Він хоче п'ять.
Ну, то питання, як ця координація має працювати?
Тут питання більше до Європи. А, на жаль, останні тридцять років після падіння Берлінської стіни, після колапсу Радянського Союзу, Європа дещо розслабилася, і вона просто е, йшла в фарватері Сполучених Штатів, яке, які надавали парасольку безпеки і європейським країнам. І були зменшені армії, були зменшені видатки на бюджет, були зменшені е, і виробництво озброєння всередині цих країн. Зараз Трамп досить чітко і прагматично каже, що все, це закінчилося, у нас є інші стратегічні, не те щоб інтереси навіть, інтереси в Європі залишаться у Сполучених Штатах, але загрози, наприклад, Китай, який має потужну велику армію, ну точно не таку другу армію світу, як Російська Федерація, а набагато потужнішу, і яка може а, сперечатися з Сполученими Штатами. Тому, власне, Трамп і говорить про те, що, хлопці, давайте ви тепер вигрібайте з своєю власною безпекою на території Європейського Союзу і збільшуйте ці самі видатки на В В П до п'яти відсотків. І насправді Польща це зрозуміла ще минулого року. І, і Дуда говорив про це, що вони готові самостійно, без підштовхувань з боку е, Трампа, е, збільшувати свої, свої видатки, тому що вони розуміють, що ось Росія, ось Білорусь, у них е, є кордон, де й з Росією, з, з Калінінградом. Mm. Тому е, це, і я думаю, що це, і я думаю, що Трампа почули. Так, не всі країни готові на сьогодні на, до п'яти відсотків збільшити швидко це, тому що навіть е, до тих двох відсотків е, складно було збільшити тій самій Німеччині через декілька, через ряд причин. Тому що е, з одного боку потрібно знайти ці гроші, а з іншого боку потрібно знайти, куди їх витратити. Тобто це потрібно збільшити кратно виробництво озброєння, яке було скорочено протягом останніх тридцяти років. Але Європа поступово-поступово це йде до такої мети.
Ну, але навіть Польща, ось я зараз дивлюсь цифри, не дотягує до п'яти, у них чотири і сім, найменше в Іспанії, це всього один кома двадцять вісім відсотків В В П. І, як я пам'ятаю, Іспанія – це одна з тих країн, яка виступає проти вступу України до НАТО.
Іспанія не говорить це відкрито, але й не підтримує Україну на сьогоднішній день, так як деякі країни. Це тенденція певна, можна спостерігати її, чим західніша країна знаходиться, тим вона безпечніше відноситься до своєї, до своєї оборонної стратегії.
Ну, до них росіянам довго йти просто.
Да, вони думають, що це, це їх е, не буде стосуватися, але ракети російські летять, на жаль, дуже швидко і дуже далеко.
Ну так, тому питання ось цієї мотивації, бачите, але якщо давайте просто на це подивимось, скажімо так, з оптики української. Чи ми можемо на цьому зискати, в разі якщо ось ця згуртованість, ось ця єдність і усвідомлення того, що зрештою це треба фінансувати і е, готуватися до, е, підсилювати зрештою свою оборонку, чи Україна на цьому зискає, чи це процеси абсолютно там паралельні, не, не перетинаються?
Безперечно, тому що, по-перше, ми маємо, ми маємо навіть інструменти, яким чином це може стосуватися України, ті самі гарантії безпеки, які були підписані з багатьма країнами Європейського Союзу і які гарантували те, що вони нам будуть надавати озброєння. Для того, щоб надавати його, потрібно виробляти. І для того, і коли вони збільшать ці оборонні бюджети, коли вони збільшать оборонне замовлення, і коли вони збільшать свої е, оборонні, е, оборонну здатність, то звісно, що і нам буде е, краще від цього, тому що вони зможуть ділитися не тим, не тим, що вони знайшли на складах тридцятирічної давнини, і що залишилося від того, що вони не розпродали або не скоротили, а саме від того, що вони зараз виробляють.
Але те, про що говорив Марк Рютте, економіка Росії – це як сумарна економіка Бельгії і Нідерландів. Але водночас кількість боєприпасів, які Росія виробляє за три місяці, вся Європа робить, за все НАТО робить за рік. Три роки триває повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Європа не пришвидшилася.
Пришвидшилося, але не, не такими темпами, як нам би хотілося. Тобто вони а, почали виробляти набагато більше а, того озброєння, якого або не виробляли взагалі до двадцять другого року, або виробляли в маленькій кількості. Знову ж таки, через е, певний попит. Да, там, та сама чеська ініціатива з е, боєприпасами, вона також підштовхує виробництво, внутрішнє виробництво всередині Європейського Союзу, а не для пошуки, не тільки шукати по всьому світу. Там е, Німеччина почала виробляти нові взагалі системи е, артилерійські, наприклад, і одну з них, чи першу, якщо я не помиляюся, ми отримали, Україна отримала навіть.
Угу. Тепер отримали, а нарешті шести ідуть вишколи українських військових в Німеччині.
Да, да.
Угу.
Тобто е, вон, О П К чи В П К, вони по-різному називаються в різних країнах, вони зросли точно, але точно не так, як нам би хотілося країні, яка перебуває у війні, і недостатньо для того, щоб а, на сьогоднішній день а, дати відсіч Російській Федерації у випадку нападу Російської Федерації на них.
Угу.
А з чеською ініціативою, чи правильно розумію, що досі ось ця обіцянка в мільйон боєприпасів, вона не закрита?
Досі мільйону ми не отримали, не закрили саме мільйон. Так.
Це те, що було обіцяно до нового дві тисячі двадцять третього року.
Навіть зараз є фінансування, в тому числі та сама Канада. І я е, дуже вдячний Канаді, насправді, що вони Нарешті зважилися на фінансування і нашого В П К. Це ми якраз таки нарешті, ми це проговорювали з міністром Блером в листопаді минулого року.
Нарешті.
Я був якраз таки також в, в Оттаві, і вони не знали, як витратити і як надати нам ці саме кошти. І коли ми сказали, слухайте, ну є датська ініціатива, можете через датчан це зробити. І вони, врешті-решт, зараз сто мільйонів будуть направляти на наш В П К через, через цю датську ініціативу. Але там ще двісті п'ятдесят мільйонів, які будуть розділені між канадськими виробниками і чеською ініціативою. Тобто вони досі фінансують а, ту саму ініціативу, про яку ми говорили ще два роки вже тому, півтора роки так мінімум.
Ну, тобто, не лише задача зібрати, але й задача те, яким чином це, ці кошти освоїти, скажімо, та? Тому
Та, ну зараз
Виробити, перш за все, да.
виробити. Мгм.
і в Канаді на носі будуть вибори, і в Європі на носі вибори. Чи маємо ми план Б раптом, що стається з підтримкою зі Сполучених Штатів чи з підтримкою Європи?
Ми маємо план Б, це перш за все розраховувати на власні сили. Ми розуміємо, що в таких умовах, як ми маємо зараз, через політичну турбулентність всередині Європи, ми бачимо, що не, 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 не зовсім, не завжди дружні політичні сили до України приходять до влади. Ми розвиваємо власну програму. Так, на жаль, ми сьогодні не покриваємо повністю всі е, наші потреби, але значною мірою це, це відсоток наших, нашого виробництва снарядів, боєприпасів, бронетехніки, він збільшується. Ракетна програма, яка збільшилася кратно просто з двадцять другого року, і зараз ми маємо вже не одну, дві легендарний «Нептун» або там інші, а вже не можу сказати скільки, але декілька різних програм, які летять досить далеко.
А вони летять уже? Бо ми сьогодні бачили масовану, масовану атаку, росіяни повідомляли про атакамси, чи були там які-небудь умовні паляниці?
Щось, щось вже летить. Ну, це, це не наше виробництво поки що.
Ну, чи були там умовні паляниці?
Паляниці вже літають, літають, пекло вже літає, все літає. Ну, не все, окей, але багато чого літає, багато чого в розробці.
Ну, з того, що ми знаємо офіційно, ми цю інформацію теж озвучували, від двохсот до тисячі ста кілометрів знаходяться ці об'єкти на території Російської Федерації, заатаковані військові об'єкти. І ми розуміємо, що дозволу на таку відстань використання західної зброї ми не маємо. Тому висновок такий.
Це вже, це вже, да, це вже ракети
Угу.
Висновки там можна робити.
середньої дальності.
До речі, ви згадали про, ну, скажімо так, не дуже прихильних до е, інтеграції України в, і в, і в НАТО, і в Є С країни. Е, просто повертаючись до е, обороноздатності самого Альянсу, чи ці країни так само опозитно налаштовані, чи все ж таки, якщо там є Дональд Трамп, і він говорить про збільшення фінансування, про необхідність згуртованості, ну то, припустімо, Віктор Орбан навряд чи щось протиставить.
Um, ви пам'ятаєте, що, в принципі, Віктор Орбан з самого початку повномасштабного вторгнення займав особливу позицію, називаємо це так, щодо України і щодо навіть транзит не дозволяв військової зброї через територію Угорщини, хоча це б нам допомогло mm. також швидше доставляти товари військового призначення до України. А ви пам'ятаєте, що він певною мірою шантажував Європейський Союз щодо надання Україні тієї самої допомоги від Європейського Союзу. Але знайшли важелі впливу mm. на нього а, через фінансування саме Угорщини від Європейського Союзу. Тому я, я, я думаю, що якщо буде потрібно, наші партнери знайдуть підходи. На каву запросити, наприклад, під час голосування, як його вже запрошували щодо України. А, або інші якісь важелі, які точно можуть вплинути на його позицію.
Тобто чи пиріг, чи батіг, там буде видно.
Чи Бограч?
Я думаю, що у наших партнерів багато різних стимулів, які можна застосовувати.
Давайте трохи змінимо тему. Президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову із своїм французьким колегою Еммануелем Макроном. Про що говорили, давайте послухаємо.
Говорили оборонну підтримку, різні форми, збройні пакети для України. Ми обговорили інвестиції у закупівлю снарядів для України і також питання розміщення контингентів, партнерів і підготовку наших військових. І, звичайно, глобальна ситуація. Ми координуємо наші позиції. Я дякую Франції, дякую Еммануелю.
Ось це були слова президента, але якщо ем, про цю координацію зусиль, на що передовсім зараз це має бути скеровано і питання миротворців?
Питання миротворців також не нове. І ми чули, перша заява була Макрона рік тому.
Наприкінці лютого.
Рік тому. Да. А, але він був перший, який взагалі підняв це питання на політичний рівень і взагалі відкрив це, це вікно Овертона, яке ми досі <laughs> не закрили і можемо використати. І я думаю, що це також певна, певною мірою скоординована, скоординована позиція із Сполученими Штатами. Ви пам'ятаєте, що після приїзду Трампа на відкриття вже оновленого Нотр-Дам-де-Парі, зустрічі Трампа з Макроном, якраз таки знову на порядку денному з'явилося це питання щодо можливої присутності іноземних військ на території України. Для нас це певною мірою також гарантія того, що Російська Федерація не розпочне знову а, свою нову хвилю агресії, тому що вона в, в такому випадку буде стикатися саме з країнами, з контингентом країн-членів НАТО.
Володимир Зеленський в своєму інтерв'ю для марафону говорив про те, що миротворці – це має бути не тільки сухопутні війська, але й авіація, і морські сили. Наскільки великі шанси, що це може статися, враховуючи, що навіть для сухопутного контингенту консенсусу немає?
Я, чесно, з двадцять другого року я не виключаю нічого. Ми тут стільки разів е, вважали, що неможливо отримати «Патріоти» або «Атакамс», або еф шістнадцять в нашому небі, але отримували. І я думаю, що розпо-, потрібно з чогось розпочинати, з сухопутних, сухопутного контингенту. З-, ви розумієте, питання навіть в тому, що за доктринами НАТО застосування е, сухопутних військ неможливе без прикриття з, з повітря. Це такий мультидоменний, що називається, підхід е, до використання військ, де вони застосовуються в, у зв'язці зі спутниковими даними, з артилерією, з авіацією і навіть з флотом, який прикриває ракетами середньої дальності при наступі або при оборонних діях. Тому я думаю, що навіть виходячи з таких доктрин НАТО, ми можемо розраховувати і на контингенти не тільки на, на, на суші, а й в повітрі і в воді.
Ну, тим більш традиційно НАТО воює саме таким чином. Головна ударна сила – авіація, а не сухопутка.
Воно тільки таким чином. Вони так, плюс ракетна, ракетна складова. Вони тільки таким чином воюють. І, чесно кажучи, коли ми готувалися до контрнаступу і говорили нашим партнерам, будь ласка, пришвидшіть питання щодо надання нам еф шістнадцять, тому що неможливо просто йти в наступ без прикриття авіації, без хоча б рівних сил.
Mm.
Я не говорю вже про перевагу в повітрі, але, бачите, на, на жаль, ми отримали запізно ці еф шістнадцять в нашому небі.
Ну, хоча б зараз.
Принаймні зараз, так.
Хоча б зараз.
Хоча б в цій комплектації, хоча б зараз.
Угу. Борис Пісторіус на зустрічі повідомив українському президентові Володимиру Зеленському про постачання найближчим часом до українського війська півсотні сучасних гаубиць ер сі ейч. Говорили також про подальшу співпрацю в оборонній сфері і закупівлю зброї українського виробництва. Німеччина продовжує підтримку України. Нині шоста частина від усієї міжнародної допомоги Україні йде від Берліна. Німецький уряд і зараз працює над виділенням нового пакету. Почуємо.
Підтримка України, вона залишиться надійною, міцною та рішучою. Що стосується пакету на три мільярди, робимо все, щоб він був. У нас ще не завершилися переговори уряду, бо це питання коштів. Їх там немає, бо не ухвалений бюджет. Я оптимістично налаштований.
Ну, у нас тут небагато часу лишається, але я просто думаю, тут важливо наголосити на хронології. Борис Пісторіус, який до цього був у Варшаві, і це була зустріч міністрів оборони, йдеться про створення специфічного формату підтримки України. І наразі, ну, в сенсі, сьогодні у Києві. Що в цілому можна сказати про цей формат і, і про цю послідовність?
Ну, я б тут більш широко дивився на цей, на цю подію чи цей візит.
Mm.
Борис Пісторіус і вся Німеччина зараз перебуває в передвиборчій програмі, передвиборчій гонці.
Mm.
І Борис Пісторіус набагато більш рейтинговіший політик, ніж Шольц. І я думаю, що це певною мірою, в тому числі така <laughs> передвиборча програма, тому що і нам, і, і нам це а, добре, тому що а, Шольц опирається в тому числі на тих німців, які не підтримують військову допомогу Україні. Пісторіус абсолютно відкрито говорить про те, що потрібно допомагати і продовжувати допомогу, незважаючи на вибори і незважаючи, хто прийде до влади після двадцять третього лютого в, в Німеччині. Тому для нас це дуже е, добрий знак, навіть якщо е, Борис Пісторіус буде в опозиції, і з того, що я е, знаю, коли я розмовляв з нашими колегами з Бундестагу, скоріш за все, він збереже свою позицію на позиції міністра оборони. Тому це певна сталість допомоги, ну, не гарантія, але певна надія сталася допомогою для України.
Але е, чомусь саме в Україну Шольц приїхав зразу після розпуску е, уряду. тридцять секунд.
Знову ж таки, це передвиборча програма.
Ні, ну можна ще багато питань поставити, чому з валізою і так далі, і так далі, але відпустімо це, нехай в Німеччині пройдуть вибори.
Да, він, він спирається в тому числі і на тих, хто підтримує Україну, тому він збирає, умовно кажучи, голоси таким чином.
Mm. Єгор Чернєв, народний депутат України і заступник голови Комітету парламенту з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Весь цей час з нами. Ми вам вдячні.
Дякую.
Спасибі.